Должен был голосовать. Не мешало бы вот познакомиться, есть договор.
Ви не дасте, давайте це. Ви що захочете, ви зачекайте, давайте ми це вирішимо, потім ви будете надавати, що ви вважаєте необхідним, щоб ми не...
Смотрите.
Це я вашу думку зрозуміла.
Да.
Добре, суд вважає можливим приєднати, а це буде вже в сукупності з іншими доказами.
Більше будь-яких додаткових доказів, ваша честь, я не маю, клопотань поки що додаткових також немає.
Немає. Добре, можливо, у вас.
Ваша честь, вот тут есть договор особистого строкового сервітуту на земельну ділянку, ту, которая... И здесь в договоре написано, что владелец той земельной делянки имеет первоочередное право подписывать. И здесь написано вот в этом договоре, только когда разрывается договор, то есть голосовал бы я там, не голосовал бы, вы видели, что я не голосовал.
Ну, ми про це сьогодні мову не ведемо.
Нет, здесь четко ясно написано, что разрывается только в том случае, если она в течение 6 месяцев не производит оплату.
Володимир Петрівич, ми не ведемо мову про те, про розірвання чи не розірвання.
Поэтому
Питання зовсім інше.
все.
Будь ласка, з вашої сторони якісь запитання? Чи добре.
Немає клопотань.
Ну, давайте будемо вирішувати. Якщо немає клопотань, можливо, будемо закінчувати слухання.
На мою думку,
Ми з вами дослідили ще перший день ці докази, які надали.
на мою думку, ваша честь, дійсно ми можемо закінчувати і переходити, скажімо так, до дебатів.
Добре, як вважаєте?
Немає, можливо, щось.
Ви як вважаєте? Можливо, добре, тоді суд.